І прикордонники бригади «Сталевий кордон» виявили і знищили замасковане вороже авто, склад боєприпасів та антенну противника на північно-слобожанському напрямку. Відео бойової роботи операторів БПЛА було опубліковано в телеграм-каналі Державної прикордонної служби. Тож про оперативну ситуацію на північно-слобожанському напрямку та на Чернігівщині розпитаємо помічника начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо.
Добрий день.
Вітаю вас, дівчата, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! А розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цю операцію, про те, що можна розповісти і як вдалося її здійснити, чи важко було виявити таку здобич?
Ну, це щоденна робота, практично щодня ми маємо такі самі результати. На сьогоднішній день оператори безпілотних літальних апаратів показують максимальну кількість саме уражень як військової техніки, так і ворожої сили противника. На сьогоднішній день це самі ефективні засоби знищення ворога. Щоденно розвідники виявляють цілі, а безпосередньо вже оператори FPV-дронів, в тому числі дронів на оптоволокні, ці цілі знищують. Ну, в даному випадку це близько 15 кілометрів від лінії державного кордону. Тут на одній практично локації виявили і авто, і автівку ворога, який нам намагався її щільно приховати, і склад БК. Бачили там досить великий склад, вибух був великий, і це дає можливість знешкоджувати або не давати можливість ворогу бити по території Сумської області. Загалом ворог на даному напрямку зараз менш активний, ніж, наприклад, був влітку, але все одно бойові дії на північно-слобожанському напрямку продовжуються.
Пане Іване, а ще мені цікаво, чи відомо, що це були за боєприпаси і який може мати результат, можливо, хоча б на якийсь короткий відтинок знищення таких боєприпасів, як це може допомогти нашим захисникам зараз?
Буквально напередодні, там за 2 дні до того, на цьому ж відтинку на території Російської Федерації нашим операторам дронів вдалося знищити гармату БС-3, і це продовження цієї самої роботи. В даному випадку було знищено боєприпаси до гармати БС-3 великої кількості, точно кількість там не видно, але досить, досить багато.
Пане Іване, що можете загалом сказати про поточну оперативну ситуацію в зоні вашої відповідальності, зокрема на північно-слобожанському напрямку та на Чернігівщині, якою вона є, якою є поведінка ворога нині?
Ну, якщо говорити про північно-слобожанський напрямок, це і частина Чернігівської області, і Сумська область по лінії державного кордону. Тут, як і раніше, найбільш активно ворог себе поводить в межах двох територіальних громад – Хотінська і Юнаківська. Саме там ворог продовжує спроби наступу на Сумщину безрезультатно, безуспішно, але кількість штурмів ворожих поступово зменшується. Ворог тут менш активний, проте протягом минулої доби на даній ділянці ворог намагався один раз штурмувати позиції сил оборони. Сили оборони даний штурм відбили успішно, просувань ворога не фіксуємо. По іншій ділянці державного кордону з Російською Федерацією, як і на Чернігівській ділянці, так і на Сумській ділянці, ворог активних дій не проводить, проте постійні обстріли з використанням артилерії, постійні ворожі дрони, дрони на оптоволокні, розвідувальні дрони. Ну і за застосування кабів, як і раніше, по Сумщині, по Сумському прикордонню, ворог активно використовує свою авіацію і близько 20-30 кабів щоденно лягає по Сумщині.
До речі, пане Іване, оце зменшення активності наразі, чи супроводжується воно і даними про те, що, можливо, там і зменшується групування, можливо, вони звідти зараз перекидають свої війська на якісь інші напрямки?
Ну, це не мій рівень доповідати про такі великі стратегічні плани ворога, але я тільки можу розказати про те, що безпосередньо ми фіксуємо на лінії зіткнення, зменшується кількість штурмів ворожих, зменшується кількість присутності ворога, але це не говорить про те, що ворога там немає. Ворог все одно лишається на Курському напрямку, все одно намагається тиснути, все одно активно проводить удари з застосуванням артилерії і удари з застосуванням бойових дронів. Ну і своєї мети, яка була поставлена, ворог від неї не відмовляється. Щодо кількості особового складу, на мою думку, їх зменшилось в рази, адже щоденно на даній ділянці ворог несе досить великі втрати. А наскільки він їх встигає поповнювати, я не знаю, але втрати досить великі.
Пане Іване, і наостанок хочу трошки відійти від теми. Сьогодні відзначаємо День української мови та писемності. Спілкувалися сьогодні з вашим колегою, з військовим і письменником Павлом Вишебабою. Він сказав, що мав нагоду, мав змогу написати цьогорічний диктант. Чи мали таку змогу ви і ваші колеги, чи долучилися до радіодиктанту сьогодні?
Ну, наша бригада в складі сил оборони практично у всьому своєму складі працює над тим, щоб нищити ворога на північно-слобожанському напрямку. І, на жаль, ми перебуваємо в таких умовах, в такій ситуації, коли немає можливості писати цей диктант. Ми обов'язково його напишемо після перемоги, а зараз ми працюємо над тим, щоб нищити ворога.
Ми щиро вдячні вам за ту роботу, яку нині виконуєте.
Дякую.
Іван Шевцов був з нами на зв'язку, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» був з нами на зв'язку. Дякуємо.